Так, доброго часу. Дивимося Одесу, Одеську область. Дуже просили подивитися. Давайте подивимося. Бо там зараз, що там відбувається? Одеса. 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 Так, будуть бити по Одесі, щоб було більше жертв, але більший урон, як тому, урожай, не урожай, ну як тому, що Україна, ну, знаєте, як зібрала. Отут будуть більше лупити саме по тим, ну, по портам, от таке все буде. Для того, щоб більше руйнувань було. Так, все те, що вони надумали, воно не збудеться, не вийде. У них, як знаєте, як недостатньо ресурсів. Але щось збити буде. Причому ота атака, яка була на Одесу, це не остання. Так що будьте, будь ласка, обережні і при можливості не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Одеська область. Одеська область. Одеська область. Дуже багато збиттів, прям дуже багато. Прям дуже багато збиттів. Будуть БПЛА випускати і ще і не тільки БПЛА. Дуже швидко. І руйнування, і думаю, що будуть і жертви по області. Тому максимальний СОС Одеса. Одеса, Одеська область до 30 липня, будь ласка, не нехтуй сигналами повітряної тривоги. От не нехтуйте. Бо якось воно у вас там не дуже все спокійно буде. От назвемо це так. Дякую вам. Бережіть себе. Україна перемогла. І не забуваємо ставити вподобайки і писати коментарі. Дякую.